Магазин «Магія танцю», Київ, Контрактова площа.
Супер, Вікторія. Значить, ви пробуєте отримати крісло Йоко безкаркасне.
Так.
Сьогодні у всіх прекрасний шанс.
Це прекрасний колір, прямо як у мене, жовтий.
Ось вам. Або зелений, може, жовтий.
Жовтий. Ні, жовтий, я за жовтий.
Все, якщо виграєте, вам жовтий. Значить, на рожевій пишете, скільки таке крісло важить, на вашу думку.
Угу.
Да. І підпишіться від кого. А на жовтенькій пишете, скільки в нас максимально переглядів на одному відео.
На одному відео.
Да.
Добре. Добре. Добре, пробую. Я точно не знаю, але ж на вашій сторінці я буваю, то чисто інтуїтивно, як я собі уявляю. Так.
500 не пишіть, це вам підказка вже.
Ні, не пишу 500. Я не знаю скільки.
І 20 кілограм на крісло теж не пишіть.
Не знаю, скільки підказок. Моя думка, що така кількість переглядів.
1,1 мільйон.
Ну, я так думаю.
Згортайте, згортайте. Хто буде найближчий? Хто буде найближчий?
Да, я написала Вікторія.
Краще пишіть Вікторія магія танцю, бо Вікторія може бути не одна.
У нас на потоці одна.
Ага, все, зрозуміло. Бачите, як ви всіх считали зразу.
Так. <laughs> Вікторія, магія танцю. І вага.
І вага, ну приблизно, да.
Вага зараз.
Не в тоннах, в кілограмах.
В кілограмах. Моя пропозиція така. Я так думаю. Я не знаю, чи правда, але ну, думаю, що так. Ну, подивимось, подивимось, як цікаво.
Все, супер. Записуйте. Все. Удача буде на вашій стороні.